На Далекосхідному кладовищі в Кропивницькому рідні, друзі, однокласники, бойові побратими попрощалися з солдатом Олександром Радіоновим. Він пішов на фронт 7 квітня, загинув біля села Богданівка Бахмутського району Донецької області 25 квітня, розповіла дружина бійця Олена Зубік.
Буквально перший його бойовий виход.
Зі слів жінки, її чоловік народився в Кропивницькому. Після закінчення школи вступив до професійно-технічного училища. Упродовж останніх років працював слюсарем на різних підприємствах Кропивницького.
Проходив строкову службу в Німеччині. Після того, як звільнився з армії, приїхав до Дніпра. Там працював на заводі. Потім у 2000 році він приїхав в Кіровоград.
Зі слів дружини, на фронті Олександр Радіонов був стрільцем-снайпером. Загинув у 54 роки. Поховали бійця на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Хватить, що я буду хоча б розказувати. О, то слухай, давай наперед, час зекономимо, я <laughs> скажу.